Всім привіт! Сьогодні ми хочемо розповісти вам історію про Чугайстера. Одним словом, Чугайстер — це такий добрий лісовий дух, що допомагає людям в лісі. Але в наш час лісів лишилося мало, тому багато добрих і злих духів просто переселилися до міст і тепер живуть серед цегляних будинків, у поїздах метро, у системниках ваших комп'ютерів та заплутаних кабелях електромереж. Але тих духів боятися не треба, вони самі дуже лякливі. Наприклад, ми з малою їх не боїмося. Ну так має бути, так задумала природа. Отож, наш Чугайстер живе у одному домі із хлопчиком Артемом. Ну, вони там дружать, грають у комп'ютерні ігри. Але одного разу злий вірус на ім'я Блудник заліз у комп Артема і затягнув хлопця у свою гру. Чугайстер мусить рятувати свого друга. Йому треба вивести Артема з лісу, а також розправитися з мавками, лісовиками, потерчатами, різними. Чугайстер має багато всяких приколів, а один із них — розкладна нога. Значить, Чугайстер грає на своїй сопілці, значить, танцює, а тоді він бере свою ногу і нею бах, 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 коротше, валить всіх, а ногу ставить на місце. У цій мандрівці Артем багато чого довідується, вчиться, вони зустрічають багато нових друзів, а також одну малу принцесу. І там між ними починається дружба.
І кохання.
Ні, жодного кохання.
Кохання.
Ну добре, хай буде кохання. Яка мораль цієї казки? Ну, треба берегти природу, шанувати своїх друзів, слухати маму і тата.
І ще встановити на свій комп'ютер дуже сильну антивірусну програму.